Я вітаю вас, Терези! Зараз для вас прогноз на липень двадцять п'ятого року. Я астропсихолог Алла Бережна, люблю свою професію, допомагаю людям стати більш щасливими і порозумілими у своєму житті, розкрити свої таланти, свої здібності і навчитися легше комунікувати із собою, з людьми і з усім всесвітом. І підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячна. А зараз давайте разом подумаємо, подумаємо, що ж вас може чекати у липні, Терези. Дуже липень буде насичений місяць, такий інтенсивний. Три планети у нас піде ретроградно, і Сатурн, і Нептун, і Меркурій ще. І це однозначно вплине на нас всіх. А ще у нас Уран переходить в Близнюки, і це дуже суттєва подія для всього людства. Найближчі сім років він буде знаходитись там і дасть нам дуже багато змін. А давайте почнемо зараз спочатку, з того, що Венера переходить у знак Близнюки. З четвертого липня саме це станеться. І для вас, Терези, це буде дев'ятий дім. І тут у нас про любов до пригод, тому що всі пригоди у нас в дев'ятому домі. А Венера у нас відповідає за любов, щастя, кохання, красу, чарівність, задоволення, цінності. У вас цінності будуть у пригодах, у тому, щоб кудись поїхати, або за кордон, або познайомитись просто з якимись людьми, вивчати нову мову, вивчати якісь нові традиції, все таке незвичне, не зовсім популярне, нові вивчати направлення життя взагалі. Люди, незнайомці, незнайомі культури, незнайомі філософії, вчителі, до речі, можете закохатися у вчителя або у іноземця, або просто в якусь іншу країну, в іншу традицію. Тут про тепло, про красу, про такі гармонії, стан балансу. Це все нам дає Венера. Мінуси, звісно, в неї також є. Вона дає у нас і одинокість, дає тривожність. Тобто можете відчути себе тривожно за кордоном, або незрозуміло, як вивчати якусь там мову, або у навчанні стане вам одиноко. Тобто, що ви вивчаєте, будете думати, а навіщо мені це, щось мені не дуже вже подобається, якась тривога появляється. Це мінусові стани, і знайте, що це працює так Венера. Але ж е, взагалі-то це планета щастя. Можете з кимось познайомитись, можете піти на нове навчання, на нові курси і все таке інше. Проявлятися через соціальні мережі можете, можете щось публікувати, якісь свої твори, до речі, можете написати якийсь роман про любов, про кохання, про красу. І передавати, тобто через мовлення або через букви, через цифри можете передавати красу. Якщо ви працюєте там в рекламному агентстві, вам прийдуть нові ідеї, дуже гарні, дуже такі красиві. Або ж в іншій якійсь дизайнерській, наприклад, студії ви працюєте, також будете творити красу для інших людей і змінювати цей всесвіт. А далі у нас п'ятого липня планета Нептун піде ретроградно. Планета також відповідає за мистецтво, за духовність, за підсвідомість, за бачення чогось такого нереального, фантазії туди наші, туди наші ілюзії також. Це все дає нам Нептун. А він у вас іде зараз в сьомому домі, він іде по Овну. І тут у вас може бути таке розмиття кордону стосовно партнерства, стосовно стосунків, стосунків ваших, або з партнером по шлюбу, або з колегами на роботі, або будь-які люди, з ким у вас є якісь домовленості, ви заключили офіційні, або, наприклад, в юридичних справах. Тут можуть бути якісь непорозумілості, мутні такі води, тумани, немає чіткості, немає поняття взагалі, що, куди ми йдемо, де мій партнер, чи є він, чи нужен він мені взагалі, чи не нужен, чи правду він говорить, чи ні, може бути обмани можуть бути. Але Нептун надовго зайшов у ваш сьомий дім, десь на чотирнадцять років, і тут зробив він багато реформ за цей час, а зараз він піде ретроградно, тобто щось доробити. Він у нас повернеться ще у знак Риб двадцять другого листопада, тобто до вас іще і в шостий дім, там щось попрацює з вашою сферою, там е, робота, ваш режим, там якусь ясність повинен внести, а потім уже двадцять шостого січня остаточно перейде в Овен і, як я сказала, буде опрацьовувати вашу сферу партнерства. І що ще може дати, коли він вже піде прямо, що ви все-таки зрозумієте, що ваші стосунки, наприклад, вони співзалежні, або вони якісь недуховні. Взагалі, як прозріння може наступити у сфері партнерства. Або навпаки, ви разом з партнером захочете йти до якоїсь духовності, до краси, до світла взагалі, до якогось мистецтва. Можете створити якийсь проєкт суспільний. І це буде про красу, про якусь творчість. Наприклад, партнер вам допоможе розкрити ваші таланти, і ви почнете сяяти, як зірка, за допомогою партнера. Тобто якісь зусилля партнер прикладе. Ну і що може бути в мінусі? Що ваш партнер може уходити в якісь змінені стани свідомості. Тобто Може бути алкоголізм, у нас також Нептун за це відповідає, можуть бути інші там засоби, якими люди себе виводять в іншу реальність, бо тут їм не подобається. Або ви разом з партнером будете уходити в якісь стани, ну, в плюсі, звісно, це творчі, можливо, разом будете якісь фільми переглядати, в театри ходити, там, на вистави, або якісь м, бути в таких місцях, де також люди змінюють реальність, тобто, ну, щось таке нереальне бачити, якусь гру, гру е, таку трошки нереальну. Це за все відповідає у нас Нептун. Отакі можуть бути у вас стани. А далі у нас сьомого липня, як я говорила, уже Уран переходить у Близнюки. І для вас це знову дев'ятий дім, і тут е, дуже багато змін. Знову ж таки, за кордоном, або через людей, які живуть за кордоном, або нові вчителі у вас появляться, нові ідеї, як себе проявити. Через соціальні мережі можете проявлятися, як я говорила, можете писати, можете видавати свої там книги, статті свої писати, проявлятися через інформацію і самі захочете змінювати всесвіт. Можете бути у нових філософіях, можете з новими релігіями знайомитися, з новими знаннями, з гуру, з митцями новими, або самі створити свою якусь власну філософію, тому що дев'ятий дім, а Уран – це все нове, це все несподівано, це якісь нові ідеї, це, як я говорила, люди-аватари, люди такі незвичні, взагалі у вас знайомства можуть бути несподівані і взагалі такі неординарні. З інопланетянами можете познайомитися, або з людьми із, не знаю, дальніх земель, які не розмовляють на нашій мові. Ну, взагалі може бути всього дуже багато цікавого. На сім років у нас він зайшов у Близнюки. Тут може також бути і езотерика, і, і фізика, і, і польоти, дуже багато авіаперельотів, тому що це знак повітря. І також це іще революцію у нас також Уран несе. І тут про духовність, тому що дев'ятий дім, також релігія, можете духовну революцію якусь для себе, власне, зробити. Або можете полетіти кудись там в Індію на півроку і там медитувати, знайомитися з новими людьми, філософіями, йогою зайнятися. Тобто абсолютна трансформація вас по Урану і тут стосовно ваших поглядів на життя. Зміни будуть однозначно. А далі у нас десятого липня ще відбудеться повня, вона відбудеться у знаку Козиріг, це для вас четвертий дім. Тут розкриття, висвітлення, якесь внутрішнє порозуміння себе у середовищі, де ви живете, у вашому будинку. Прямо де ви живете зі своєю сім'єю, зі своєю родиною. Тут щось проясниться. Або ви захочете змінити місце проживання, або якусь реорганізацію зробити там, або у стосунках, у ваших відносинах відбудеться щось висвітлення, або ви буде якась серйозна розмова, ви поговорите і порозумієтеся, або ви узнаєте якусь інформацію і також вам стане щось зрозуміло, можливо, у ваших коріннях, у традиціях ваших сімейних, наприклад, бабуся поділиться з вами якоюсь інформацією про ваших рідних, якась родові, якісь родові ситуації, можливо, старі якісь зразки поведінки в сім'ї, вони також спливуть на поверхню. Що вам не буде подобатися, ви просто відпускайте, тому що це місячна енергія, вона дуже така нестала, вона постійно коливається, її складно зрозуміти взагалі. Просто приймайте, що вам подобається, що не подобається, відпускайте, і хай так і буде. Віддайте це на волю Божу, нехай буде так, як буде, тому що місячна енергія повня, це трохи складно. І в Козерозі це також про якісь мислення, про якусь інформацію, якісь знання, про якусь мудрість, щось вам стане дуже відомо. Або просто зрозуміло, наприклад, ви захочете пробачити свою маму, або пробачити своїх предків, закрити якісь там борги, колись комусь ви були щось там винні, або за квартиру ви були винні, чи за домівку. Тут також може бути. Тобто завершення якихось процесів, тому що це повне, це вже розуміння. Також можете і очищати свій будинок в цей час, дуже буде гарно для вас, терези. тринадцятого липня у нас ще Сатурн піде ретроградно, і він також у нас іде по Овну, також для вас сьомий дім. Знову ж таки, очищення, трансформація, щось переробиться у питаннях із вашим партнером. Як ми вже говорили, Нептун там іде ретроградно, він дасть якісь мутні стани, а зараз ще і Сатурн. Ретроградно він буде йти у нас до двадцять восьмого листопада, але першого вересня він повернеться в Риби, а уже потім чотирнадцятого лютого він буде повертатися і остаточно зайде у знак Овна, і знову ж таки буде працювати над вашими партнерськими стосунками. Більше порозуміння, хто ви в партнерстві, хто для вас ваш партнер. Захочеться щось обрізати, якісь стани змінити, тому що це трансформація, або вирішити, наприклад, розлучитися з партнерами, або однозначно поміняти щось у стосунках, але щоб все йшло до еволюції, тому що Сатурн – це такий мудрець, який буває жорстко, він через обмеження, через якісь страхи людей трансформує, але все ж таки результативно це робить. А краще, щоб ви самі щось змінювали, якщо є у стосунках якийсь дисбаланс, наводьте самі ладу, щоб Сатурн вас не примушував це робити.
А далі у нас іще вісімнадцятого липня і Меркурій піде ретроградно, а він знаходиться у знаку Лев. А для вас це одинадцятий дім Терези. І тут у нас про соціальні проекти, про друзів, про великі колективи, однодумців. Отут потрібно не поспішати. Можливо, будуть пропозиції щось зробити, щось поміняти, кудись перейти, в якусь партію вступити, або кудись там поїхати на якусь виставу. Тут не приймайте рішення так поспішно, тому що Меркурій ретроградний дає якісь помилки, дає похибки, дає е, неточність. Ви можете спізнюватися, ви можете навпаки поспішати. І тут про надії. Можете включатися в якесь бачення майбутнього, але не факт, що це буде для вас ідеально і це буде для вас корисно. До одинадцятого серпня він у нас буде йти ретроградним, і за цей час старайтеся не приймати рішень, тобто не кидати якісь колективи, не вступати в нові, просто спостерігайте, що буде траплятися. Якщо вам будуть друзі якісь там плітки приносити, якісь там розмови неприємні будуть, можливо, хтось захоче конфлікт якийсь зробити на просто так, на почві нічого, просто покаламутить воду, то не включайтеся. Знаєте, що це робить Меркурій ретроградний, він любить всякий такий гумор, щоб було людям не скучно, але розумійте, що це тут нема нічого серйозного. На ваше життя там прям кардинально це не вплине, просто реагуйте спокійно. Можете просто переглянути, яку роль ви граєте в колективі, хто ви для колективу і що робить колектив взагалі для вас. Меркурій – це ретроградний переглянути, щось переробити, доробити. Для вас саме великі колективи і спільноти, де ви знаходитесь. І ще у нас двадцять другого липня Сонце переходить також у знак Лев, сюди ж до вас в одинадцятий дім, а двадцять четвертого іще і молодик там же відбудеться, поєднається Сонце з місяцем. І там буде багато сонечка у ваших великих колективах, соціальних спілках, серед однодумців. Можливо, захочете піти на якусь виставу, або подивитись якийсь фільм, або поїхати на концерт, бути серед великої кількості людей. Буде вам там дуже цікаво і буде продуктивно, і щось і нове народиться, тому що це молодик, познайомитись з новими людьми, з новими спіл-, спільнотами. Може, станете навіть лідером у якійсь спільноті, гарно так проявитесь. Головне, не поспішайте, тому що все-таки Меркурій ретроградний до одинадцятого серпня. Про нього ми ще поговоримо, зробимо відео. А поки що будьте щасливі, терези, отримуйте задоволення від життя і насолоджуйтесь ним. І до зустрічі! Дякую вам, що переглядали.